Ну що, переходимо з вами, колеги, до наступного кроку, який називає блоку нашого з вами сьогоднішнього майстер-класу. Зараз. Яна також бачу, дякую, ще один плюс. Який називається «Способи залучення потенційних клієнтів». Давайте так, я не буду вам розповідати якусь інформацію з інтернету. Я вам буду розповідати через ці 7 пунктів про себе. І якщо ви захочете мене перевірити, ви це зможете зробити, просто зайшовши на мої соціальні мережі. Ви зрозумієте, що саме таким чином я просуваю свої послуги і заробляю від, ну, якщо ми кажемо там за коуч-сесію, я заробляю 100 євро за коуч-сесію із клієнтом. Що я для цього зробив і що я постійно для цього роблю? Давайте дивитися. Перший пункт. Я буду казати про себе і також, ну, якби і про вас, якщо чогось вам не вистачає зараз. Ви маєте створити в ключових соціальних мережах ваші акаунти. Якщо ви думаєте, що ваші клієнти тільки в Фейсбуці, ви помиляєтесь. Ваші клієнти також можуть бути в Інстаграмі, можуть бути в LinkedIn. Тому створіть профілі в цих соціальних мережах. Якщо ви щось викладаєте в Інстаграмі, зробіть це і в Фейсбуці, і в LinkedIn. Друге, зробіть привабливу шапку профілю. Якщо ми говоримо про привабливість, що я маю на увазі? По-перше, у вас має бути професійна фотографія. Потратьте 500 гривень чи там 1500 гривень і зробіть професійну фотосесію. Якщо ви хочете заробляти $100 за час. Та й взагалі, якщо ви хочете навіть $10 розпочинати там з 10, 20, 50. Зробіть професійну фотографію. Так, де ви гарно виглядаєте, з зачіскою, так, де все круто. Щоб люди розуміли, що ви за собою слідкуєте. Не просто там якийсь там кружочок, да, на аватарці, чи там ви там десь там далеко в парку. Ні, близько ваша фотографія. Зробіть це. Далі. Конкретно я проводив в клубі коучів майстер-клас, дуже крутий майстер-клас. Я розповідав про шапку профіля. Так, яка має бути професійна шапка профіля в різних соціальних мережах, який має бути опис в соціальних мережах, для того, щоб люди, які перейдуть на вашу сторінку, взагалі розуміли, чим ви займаєтесь і що ви пропонуєте.
І я на цьому майстер-класі, ну, я не можу, ну, якби у мене немає зараз стільки часу для того, щоб вам все це показувати. Там майстер-клас йшов 1,5 години. Я просто брав аккаунти коучів в соціальних мережах, а саме з Інстаграм, і показував так, що ось цей коуч на щось розраховує. Ну, тобто без варіантів, колеги. Навіть там дійсно коуч, може і професіонал, але ж то, що там є в описі під шапкою профілю, ну, люди, які заходять на його профіль, вони там є там декілька секунд для прийняття рішення, чи зупинитися на профілі, там щось подивитися, чи просто там підписатися, чи ні. У вас повинно все бути чітко там розписано, чим ви займаєтесь. Ну, давайте, якщо я розпочав там говорити про себе і про мій профіль. От я відкриваю Інстаграм, так, от мій профіль. Ви заходите на мій профіль, ви бачите, перше, я засновник університету коучів. Тобто, зрозуміло, чим я займаюся. Коучингом, так? Наступне. Більше 8 років у сфері навчання коучингу. Опа! Якщо ви хочете навчитися коучингу, ви розумієте, що я та людина, яка займається дуже і дуже довго цим. Третє. 700 плюс випускників за європейськими стандартами ECF. Опа! Ви розумієте, що я не просто там розпочав діяльність місяць тому, так, а в мене вже є там велика кількість студентів. Дійсно, зі всього світу. Практично, я навіть рахував країни, ну, я там десь думаю, ну, не зі всього світу, там 50 країн зараз точно. Можливо, навіть потрібно додати цю інформацію, такий інсайт у мене зараз. І наступне, найближчий курс тут. Ну, колеги, я вважаю, що все зрозуміло. Тобто ви переходите на мою сторінку, ви бачите професійну фотографію, ви з першої секунди розумієте, чим я займаюся. І далі ви приймаєте рішення. А якщо у вас написано, що просто Юлія, і нижче написано фея з коучингу, і 3 фотографії, ну на що ви розраховуєте? Чи взагалі немає фотографії? Ну на які там $100 ви розраховуєте для себе? Чи там 10, навіть $5? Да ніхто навіть не підпишеться на вашу сторінку. Тому підійдіть до цього моменту дуже і дуже серйозно. На курсі от «Швидкий старт у коучингу» є там бонусні бонусні дві програми по просуванню коучингових послуг в соціальних мережах. Так, там є ця корисна інформація, додаткова інформація, щоб ви просто розуміли, що далі робити з цими знаннями, як просувати себе професійно. <clears throat> Додатково також хочу тут зупинитися. Далі ми йдемо, ну, людина, як вона дивиться? Вона заходить на сторінку і дивиться взагалі, наскільки все гармонійно, наскільки все красиво, наскільки це привертає чи не привертає увагу. Знайдіть, ну, зараз навіть є там, давайте я вам рекомендацію дам, є така Canva. Це такий сайт, де ви можете там робити макети для того, там, додавати там фотографії, там відгуки і таке інше. Ну от, якщо ви там зайдете на мою сторінку в Інстаграм, от ось це все я роблю в Canva. Ну, 90% моїх постів, оцих картинок, вони зроблені в Canva. Так, я працюю з дизайнером, це не я там такі малюночки там роблю. Так, це дизайнер зробив мені шаблони, і я там, використовуючи ці шаблони, якби продовжую там щось там розміщувати. І, ну, мені здається, що все так лаконічно, що все, ну, давайте так, може не супер красиво, але ж симпатично, як мінімум симпатично. Ось і подумайте про вашу обкладинку, тому що все саме розпочинається з цього. Йдемо далі з вами. Підготовка контент-плану. Що ви маєте робити? Ви маєте ділитися контентом, який надає рішення та поради вашим потенційним клієнтам. Якщо ви обрали, наприклад, для себе спеціалізацію, ну, от як я вже проводив приклад, і сьогодні у нас буде техніка з по обмежувальним переконанням, і ви в цій спеціалізації плануєте працювати чи обрали її, цю спеціалізацію, давайте розпочинайте ділитися корисною інформацією, яким чином люди можуть пропрацювати страхи, обмежувальні переконання. Тобто діліться історіями успіху ваших клієнтів, з ким ви співпрацювали. Розміщуйте відгуки ваших клієнтів, яким ви допомогли пропрацювати обмежувальні переконання. Ну, а взагалі для того, щоб розпочати ділитись, вам потрібно зробити контент-план. Що таке контент-план? Це те, що ви будете робити і про що будете писати завтра, післязавтра і протягом наступних 30, наприклад, днів. Для того, щоб зробити професійний контент-план, наприклад, в моїй книжці «50 помилок коуча-початківця», я показую, я даю дійсно крутий шаблон, як за 2 години створити і за рахунок чого створити контент-план на 2 місяці наперед.
Просто давайте я розповім вам історію невеличку. Я декілька років тому пройшов курс по просуванню, по розпакуванню особистого бренду в соціальних мережах. Я заплатив за той курс 1000 євро, щоб ви просто розуміли. І я не отримав практично взагалі нічого, окрім двох крутих пунктів, таких блоків. І от перший блок – це була форма для створення контент-плану. І я доповнив ту форму, я зробив її краще, і я поділився цією формулою, тим шаблоном, у моїй книжці «50 помилок коуча-початківця». Ну, тобто, умовно, ця формула мені коштувала, та форма, да, і формула, мені коштувала 500 євро. Ну, мені не жалко, дійсно. Ну, мені хотілося зробити ось таку круту книгу. Тому я її зробив. Ви можете купити книгу за 9 євро і отримати багато інформації стосовно помилок і рішень для коучів, і стосовно побачити цю форму і зробити ваш контент-план на найближчі декілька місяців. Тому що без цього розуміння ви не зможете просуватися. Якщо ви просто візьмете чистий аркуш, візьмете ручку і така, чи так, чи ви така, якби, чи такий. Так, ну що, про що я буду завтра писати? Ага, так, завтра розміщу відгук. Угу. А що післязавтра? Післязавтра. Післязавтра буду писати про обмежувальні переконання. Ага. От дивіться, ви напишете буквально 5 тем, і потім буде ступор. Ну, хай буде 10. І потім ви от покладете ручку на стіл, будете дивитися на ці 10 пунктів і не розуміти, що писати далі. Я завдяки тій формі, якою я поділився у моїй книжці, я протягом 3 годин написав 127 тем для мого контент-плану. Що таке 127 тем? Це скільки? Це 4 місяці і 1 тиждень. Так, це було дійсно дуже такі, ну, как би напружені 3,5 години. Я вимкнув все. Всі там повідомлення, телефон, я просто сфокусувався і задавав коучингові запитання. Так, а що ще? Так, що ще я можу? Спочатку було дуже важко, але ж потім, ну, пішли, пішли, пішли ідеї. Ну, просто містика, ну, просто фантастика. Як це працює, якщо сфокусуватися, якщо є розуміння, ага, є там блоки, у цьому блоку повинно бути те, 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 і ви дійсно зможете зробити крутий контент-план.
Я думаю, що тут все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть в чаті. Йдемо далі. Третє. Ви маєте ділитися відеоконтентом у соціальних мережах і YouTube з обов'язковим закликом до дії. Зараз я по полицям вам все розкладу. По-перше, зробіть YouTube канал. Створіть. Це 5 хвилин роботи. Якщо не знаєте як, подивіться відео, як створити YouTube канал. На YouTube подивіться відео. По-друге, якщо ви вже коуч, завантажте вашу роботу із клієнтом, реальну вашу коуч-сесію. Покажіть, яким саме чином ваші клієнти досягають поставлених цілей, за рахунок чого, як ви працюєте. Дивіться, 80 чи навіть 90 клієнтів, які приходять на мої курси, вони приходять через YouTube, тому що саме там вони мене знайшли. Тому що немає іншої людини в YouTube, яка поділилась би такою великою кількістю демонстраційних коуч-сесій з різними запитами клієнтів, як я. Немає жодної школи, університету, коледжу з коучингу в Україні і не тільки, де коучі, які навчають коучингу, поділились би такою кількістю реальних коуч-сесій. Велика частина коучів, які навчають коучингу, взагалі їх немає на YouTube і неможливо побачити, як вони працюють. Йдуть клієнти на курси, сплачують там 5, 10, 15 тисяч гривень. Після того вони розуміють, боже, куди я попала, за що я там заплатила, і так і не стають коучем. Тому зробіть, беріть приклад з мене. Я кажу моїм студентам також. Ще є час для того, щоб розпочати викладати, завантажувати вашу роботу на YouTube і ділитися тим, як ви працюєте. Тоді люди підуть до вас, як приходять на мої курси. Далі. Прямі ефіри, вебінари, відеоуроки. Я розумію, ви коли чуєте прямі ефіри, Боже, це я ж в прямому ефірі, в мене ж нос великий там, я ж там лаповуха, там, я ж вже там застара стала, не така красива, як була там 5 років тому. Слухайте, я російською скажу, забейте. Просто забейте на это. Якщо ви хочете успіху, якщо ви хочете десь, ну, якби клієнтів, ви маєте проводити прямі ефіри. Можуть також бути причини, а якщо в мене не вдасться, а якщо я там не зможу так красиво все сказати. Тренуйтеся. Тренуйтеся перед прямим.
Тренуйтеся перед прямим ефіром. Інакше ніяк. Ви розумієте, без вашого відеоконтенту нічого не відбудеться. Не будете ви заробляти, я не говорю зараз про $100, ви навіть $10 не будете заробляти. Ви маєте виходити в прямі ефіри. Я вчора провів прямий ефір з випускницею мого курсу «Швидкий старт у коучингу» з Оксаною. Якщо ви не бачили цей прямий ефір, подивіться, чи в Фейсбуці, чи в LinkedIn, чи в Інстаграмі, чи на моєму YouTube-каналі. Так, на YouTube-каналі також є. А, на YouTube ще, якщо на YouTube нема, але ж сьогодні чи завтра буде. Так ось, і Оксана проводила свій прямий ефір в перший раз. Перший раз у житті вона проводила свій прямий ефір. І все вдалося. От просто подивіться, як людина провела перший прямий ефір. Там були дійсно страхи. Ми переписувались в нашій закритій групі курса, де вона там казала, що я хвилююсь, я боюся. Але ж назад дороги не було, потрібно було виходити в прямий ефір. В неї зараз там, окрім коучинга, з'явилася ідея, значить, навчати, ну, как би навчати правильному харчуванню. Це таке ж коучинг. Це таке ж коучинг. Додатково там тренування онлайн. Вона така спортивна, ну, якби дуже така цікава дівчина. Тому ось її був перший крок. А стосовно заклик до дії, коли ви щось проводите, ви чи там щось там пишете, якийсь там пост, ви в кінці маєте говорити, що, ну, наприклад, записуйтесь на мою коуч-сесію, пишіть мені там особисте повідомлення та записуйтесь. Ну, тобто ви не просто маєте проводити. Ось, наприклад, вчора після проведення з Оксаною прямого ефіру зі студенткою, так, ну, ціль була там прямий ефір зі студенткою курсу «Швидкий старт у коучингу». В кінці я розповів про курс «Швидкий старт у коучингу» і закликав приєднатися до цього курсу. І ви маєте робити те ж саме. Даєте там якусь там цінність через прямі ефіри, через вебінари, через відеоуроки, через інтерв'ю там з кимось. Ну, відеовідгуки я не буду тут рахувати. І в кінці говорите: колеги, реєструйтесь на мої коуч-сесії. Тоді у вас буде більше шансів отримати клієнтів. Йдемо далі. Взаємодія з аудиторією. Не просто ви там щось там пишете, а в кінці, там, наприклад, вашого поста напишіть, а що ви думаєте, напишіть в коментарі. Не просто розміщуєте там відео сторіс, а там задаєте якісь там запитання і додаєте кнопки так чи ні, щоб люди реагували. Ви маєте, ну якби, я російською скажу, утеплиться, да, з аудиторією.
І ось таким чином ви можете це зробити. Тобто ви маєте, також російською, вовлекать аудиторію, вовлекать в те, чим ви займаєтеся. Беріть участь у дискусіях, пишіть коментарі під там постами там експертів, там погоджуєтесь, не погоджуєтесь, щоб також люди вас бачили. Йдемо далі. Регулярність і постійність. Ну, взагалі, це просто ключ к успіху. Ключ к $100 США. Регулярність. Тобто не просто раз на тиждень ви там щось там виклали. Постійно. Постійно щось повинно бути. Зараз всі фокусуються на сторісах. Ну, тобто сторіси працюють краще, ніж працюють пости. Робіть сторіси. Але ж пости також працюють. Можливо, там охвати менші, ніж там сторіси, але ж сторіс пройшов і все. А пост залишається. Тому та людина, ваш потенційний клієнт, він може зайти до вас там через місяць і такий: вау, так все чудово, так все професійно, так все якісно, так все корисно. Так? І використовуйте всі соціальні мережі для вашого контенту, з YouTube включно. Це крутий, потужний інструмент, де є ваші потенційні клієнти. Йдемо далі. Якщо ви дійсно розраховуєте на $100, давайте так говорити, тому що саме так називаються ці майстер-класи, да? Тема двох майстер-класів головна. Робіть сайт. Є конструктор український, який називається Weblium, через W, Weblium. Ви можете чи заказати односторінковий сайт, чи можете самостійно зробити, є відео, як це робиться. Ви будете платити за цей сайт там 250 гривень на місяць. Ну, чи гроші це 250 гривень на місяць? А вже ж це не гроші. Зробіть сайт, зробіть це самостійно, якщо хочете, навчіться цьому. Це вам як згодиться, пригодиться українською. Тому підходьте професійно, якщо ви хочете заробляти. Далі, на сайті діліться відеовідгуками ваших клієнтів. Просіть, щоб ваші клієнти після ваших коуч-сесій з клієнтами залишали відеовідгуки. Демонструйте свою роботу, те, що я вам говорив, тобто розміщайте ваше відео на YouTube, а посилання ви зможете вставити там віконце на вашому сайті, щоб з'явилось то відео. От на моєму сайті, на моїх сайтах, на моїх сторінках таке є. Можете подивитися, яким це чином відбувається.
Тобто підходьте до цього професійно, якщо ви хочете заробляти, ну, колеги, ви маєте інвестувати в себе, інвестувати в сайт. Інакше ви не будете заробляти. І ми з вами дорослі люди, і ви маєте це розуміти. Ну не буде чуда. Ну ніхто вам не напише і не скаже, що ой, я тут бачу, що у вас написано, що ви фея коуч, а я скільки там у вас коуч-сесія? $100. А можна я відразу у вас там за 7 коуч-сесій заплачу? Можна. Ну не буде такого, колеги. Це праця, це дійсно такий важкий труд, англійською мовою всі люблять говорити hard work, так? Така важка, дійсно важка праця. І ще одна така річ, яка допоможе вам просувати ваші послуги, це платна реклама. Я розумію, що поки ще, ну, можливо, у вас немає бюджетів для того, щоб інвестувати в платну рекламу. Нічого страшного. Дивіться на 6 пунктів вище. Але якщо у вас є там декілька тисяч гривень, зайвих декілька тисяч гривень на місяць, прорекламуйте ваш сайт в Гуглі. Так, ну от що пишуть люди? Там знайти коуча. Ось по таким ключовим словам. Тобто розпочинайте рекламувати потрішечки ваш сайт, щоб він виходив в топ. Розпочинайте рекламувати ваші пости, там, де ви проводили прямі ефіри, були відгуки, були коментарі. Трішечки вкладайте в це. Розпочинайте рекламувати платно, рекламувати ваші прямі ефіри. Розпочинайте рекламувати ваші відео на YouTube, ваші коуч-сесії, які ви туди завантажите. І з часом ви отримуєте те, за чим ви сюди прийшли на цей майстер-клас, зрозуміти, яким же чином заробляти $100 за коуч-сесію з будь-якої точки світу. Колеги, ну я так достатньо серйозно вам все розповідав, ну тому що це просто серйозні речі.